Слухаємо віршики, вивчаємо цифри. 1. Один олень походжає, кого й що весь день шукає. Від своїх він відбився, у лісі заблудився. 2. Два ведмедики кудлаті набурмосились у хаті. Встигли зранку посваритись, чи не час їм помиритись? 3. Три вовчики сіренькі, братики маленькі, хоч і з вовчої рідні, але зовсім не страшні. 4. Чотири руденькі лисички разом пиріг випікали. Для мами лисиці сестрички чудовий сюрприз готували. 5. П'ять сіреньких зайчиків, маленьких вуханчиків, у поле поскакали, 5 морквин зірвали. 6. Шість білочок руденьких на гілочках тоненьких горішки збирають, про запаси дбають. 7. Сім кабанчиків рано встали і до дуба всі помчали. На дуб дивляться сумні, де ж це жолуді смачні? 8. Вісім славних борсучків знайшли шість смачних стручків. Як горох їм поділити, нікого щоб не обділити. 9. Дев'ять сов вночі літали, вранці дружно посідали. У гайочку біля хати сови люблять день поспати. 10. 10 їжачків малих, хто десятий серед них. Треба їх порахувати, щоби хто десятий знати.